Вітаю вас на уроці математики, мої любі четвертокласники. Ви вже вмієте виконувати ділення, як застосовуючи і усний прийом, так і письмовий прийом. Ви набули досвіду у письмовому діленні трицифрового числа на одноцифрове та двоцифрове, багатоцифрового числа на одноцифрове. Разом з цим ви розумієте, що ділення націло у випадку, коли всі одиниці діленого розділилися, це лише частковий випадок ділення остачею, коли остача дорівнює нулю. На жаль, у множині натуральних чисел не завжди в остачі одержуємо нуль. Сьогодні на уроці ви будете розглядати випадки письмового ділення багатоцифрового числа на одноцифрове, коли в остачі буде число, відмінне від нуля. Отже, тема нашого уроку – ділимо з остачею. Працюємо у підручнику на сторінці 31-32. Зараз у своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Напишіть каліграфічно число відповідь. 35 680 поділити на 100. Отже, ми бачимо, що ділення буде з остачею. Отже, щоб поділити число на 100, достатньо прикрити дві цифри. Отже, ми отримаємо неповну частку 356. А закриті цифри – це остача. Отже, отримаємо 356 та остача 80. Пропишіть цю відповідь каліграфічно до кінця рядочка. Переходимо до виконання завдань у підручнику. Отже, першим завданням буде «Знайди значення неповної частки й остачу в першому випадку». Отже, поділимо 158 на 3. Давайте подивимося, як ми це зробили. Отже, перше неповне ділене 15, ділимо на 3, беремо по 5. І так, перевіряємо, скільки десятків розділилося. 3 множимо на 5, отримаємо 15. Остача 0. Зносимо друге неповне ділене 8. Ділимо на 3, беремо по 2. Перевіряємо, скільки одиниць не розділилося. 2 множимо на 3, отримаємо 6. І остача 2. Отже, оскільки далі в нас вже всі цифри у діленому закінчилися, їх немає. Отже, у нас 2 залишається в остачі. Тобто отримаємо 52 та остача 2. Розглянемо, як розв'язали другий вираз. 1586 поділили на 3. Перед цим з'ясуємо, що змінилося. Отже, ми бачимо, що справа до числа 158 дописали одну цифру 6 і отримали 4-цифрове число. Роздивіться уважно, як це вплинуло на розв'язання цього виразу. Отже, ми бачимо, що завдяки цифрі 6 ми утворюємо третє неповне ділене 26. Далі 26 ділимо на 3, беремо по 8. Перевіряємо, 8 множимо на 3 – 24 і остача 2. Далі в нас цифри в частці закінчилися, тому 2 залишається в остачі. Отже, отримаємо 528 і остачу 2. Ми бачимо, що змінилася кількість цифр у діленому, тому кількість цифр у частці також змінилася, вона збільшилася. І розглянемо третій вираз та порівняємо його з попереднім. Отже, бачимо, що до другого виразу, до другого діленого дописали одну цифру справа, цифру 3, і отримали п'ятицифрове число. Отже, робимо висновок, що і кількість цифр у частці також збільшиться на 1. Тобто ми отримаємо чотирицифрове число у частці. Отже, як це вплине на розв'язання? В нас з'являється четверте неповне ділене 23. Бачимо, 23 ділимо на 3, беремо по 7 і отримаємо 21 та остача 2. Отже, отримали 5287 та остачу 2. А зараз виконаємо ділення з остачею письмово та перевіримо результати. Отже, запишіть перший вираз. 3256 поділити на 7. Отже, перше неповне ділене 32. Отже, беремо по 4, перевіряємо. 4 множимо на 7 – 28 і остача 4. Остача менше, ніж дільник, значить цифру в частку підібрали вірно. Друге неповне ділене 45. Беремо по 6. 6 множимо на 7, отримаємо 42 і остача 3. Утворюємо третє неповне ділене 36. Ділимо на 7, беремо по 5. Перевіряємо, 5 множимо на 7, отримаємо 35 і остача 1. Далі ми не можемо утворити наступне неповне ділене, тому 1 залишається в остачі. Отже, отримали 465 і остача 1. Давайте пригадаємо, як ми робимо перевірку ділення з остачею. Ми неповну частку множимо на дільник, а потім додаємо остачу. Отже, спочатку помножимо неповну частку на дільник. Отже, 465 множимо на 7. Отже, 5 множимо на 7 – 35, 3 пишемо, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 7 множимо на 6 – 42, та ще 3 – 45, 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. І 7 множимо на 4 – 28 та ще 4 – 32. Отже, отримали 3255. Тепер залишилося додати 1 і отримаємо 3256. Отже, ми отримали результат, який збігається з діленим. Тому ділення ми виконали вірно. Наступний вираз 2485 ділимо на 9. Отже, перше неповне ділене 24. 24 ділимо на 9, беремо по 2. Перевіряємо. 2 множимо на 9 – 18 і остача 6. Отже, 6 сотень не розділилося, утворюємо друге неповне ділене. 68 ділимо на 9, беремо по 7. Перевіряємо. 7 множимо на 9, отримаємо 63. Остача 5. Отже, утворюємо наступне неповне ділене 55. Беремо по 6. 9 множимо на 6, отримаємо 54 і остача 1. Отже, далі в нас немає цифр у діленому. Ми не можемо утворити наступне неповне ділене, тому 1 залишається в остачі. Отже, отримали 276 та остачу 1. Перевіримо. Неповну частку 276 помножимо на 9. Отже, 9 множимо на 6 – 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. Далі 9 множимо на 7 – 63, та ще 5 – 68, 8 пишемо, 6 запам'ятовуємо. Далі 9 множимо на 2 – 18, та ще 6 – 24. Тепер додаємо остачу і отримаємо 2480. Цей результат збігається з діленим. Отже, ділення ми виконали вірно. Далі наступний стовпчик, у якому два вирази 7421 поділити на 6 та 94 321 поділити на 8, розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Відео тисніть на паузу. Отже, давайте перевіримо. 7421 поділити на 6 отримаємо 1236. Робимо перевірку. Неповну частку множимо на дільник та додаємо остачу, отримаємо 7421. Цей результат збігається з діленим. І 94 321 поділимо на 8, отримаємо 11 790, неповна частка і остача 1. Отже, перевіряємо, множимо Додаємо остачу і отримаємо 94 321. Результат збігається з діленим, отже, вираз ми розв'язали вірно. 3 кг 35 грамів додати 9 кг 7 грамів та помножити цей результат на 4. Отже, першу дію виконуємо в дужках. Для того, щоб виконати дії з іменованими числами, складеними іменованими числами, перетворимо їх на прості. Отже, 3 кг 35 грамів – це 3035 грамів. І 9 кг 7 грамів – це 9007 грамів. Отже, записуємо слово завдання та записуємо. Отже, перша дія. 5 додати 7 отримаємо 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 додати 3 – 10 та ще, вибачте, 3 додати 0, отримаємо 3 та ще 1 – 4. Далі 0 та 0 – 0 і 3 та 9 – 12. Отже, отримали 12 042 грами. Тепер цей результат нам необхідно помножити на 4. Отже, множимо 12 042 на 4. 2 множимо на 4 – 8, 4 множимо на 4 – 16, 6 пишемо 1, запам'ятовуємо 6 на 0, 4 на 0 – 0, та ще 1 – 1, 4 множимо на 2 – 8, та 4 на 1 – 4. Отже, отримали 48 162 грами. Тепер перетворимо це просте іменоване число на складене, тобто на кілограми та грами. В одному кілограмі 1000 грамів. В розрядній одиниці тисячі 3 нулі. Отже, поділимо це число на 1000, тобто закриємо три цифри. Отримаємо 48 кілограмів, а те, що ми прикрили, залишається грамом. Отже, отримали 48 кілограмів 162 грами. Далі, будь ласка, запишіть наступний вираз. 8 тонн 601 кілограм відняти 3 тонни 345 кілограмів та помножити цей результат на 5. Та тисніть відео на паузу та розв'яжіть цей вираз самостійно. Нагадую, для того, щоб розв'язати цей вираз, необхідно складене іменоване число перевести у просте. Отже, перевіримо. 8 тонн 601 кілограм – це 8601 кілограм, тому що в одній тоні 1000 кілограмів. 3 тонни 345 кілограмів – це 3345 кілограмів. Отже, віднімаємо та отримаємо 5256 кілограмів. Тепер цей результат множимо на 5.
І отримаємо 26 280 кілограмів. Ми отримали просте іменоване число. Перетворюємо його на складене. Пригадуємо, в одній тоні 1000 кілограм. Отже, даний результат ділимо на 1000. У 1000 три нулі прикриваємо три цифри. Залишається у нас 26 тонн, а ті цифри, які ми прикрили, переходять до кілограмів. Отже, отримали 26 тонн 280 кілограмів. Рухаємося далі. Прийшов час розв'язати задачу. Отже, розв'яжемо дві задачі та порівняємо їх. До привалу туристи пливли на байдарці 2 години, а після привалу 4 години. Скільки кілометрів подолали туристи до привалу і скільки після, якщо вони рухалися з однаковою швидкістю і всього пропливли 30 кілометрів? Прочитайте умову ще раз. Отже, з'ясуємо, про що ця задача. Ця задача про туристів, які пливли на байдарках. І так, скільки годин пливли туристи на байдарках до привалу? 2 години. А після привалу 4 години. Отже, нагадаю, що привал – це зупинка. Яке запитання задачі? Скільки кілометрів подолали туристи до привалу і скільки після привалу? І всього вони проплили 30 кілометрів з однаковою швидкістю. Отже, в задачі описується рух. І ця задача описується трьома величинами взаємопов'язаними – швидкість, час, відстань. Отже, маємо два випадки – до привалу і після привалу, це другий випадок. Отже, до привалу пливли 2 години, після привалу 4 години. Нам треба дізнатися, скільки кілометрів подолали до привалу і після привалу, якщо вони рухалися з однаковою швидкістю і пропливли всього 30 кілометрів. Отже, ця задача має три взаємопов'язані величини, два випадки. Для однієї величини дано два значення, для іншої величини дано сумарне значення, а третя величина є однаковою. Отже, це задача на пропорційне ділення. І ключем до її розв'язування є значення однакової величини, тобто швидкості руху. Ми бачимо, що в задачі дано суму відстані, яку пропливли Туристи до привалу і після привалу. Отже, нам необхідно знайти однакову величину за двома сумами. Одна сума в нас відома, а другу треба знайти. Отже, сума – це дія додавання, отже, знаходимо другу суму, тобто скільки всього годин витратили туристи на всю свою подорож. Отже, 2 додаємо 4, отримаємо 6 годин. Це разом. Далі знаходимо однакову величину. В нас однакова величина – це швидкість. Як знайти швидкість? Нам необхідно відстань поділити на час. Отже, 30 ділимо на 6 та отримаємо 5 км за годину. Це швидкість, з якою туристи рухалися. Тепер можемо дати відповіді на головні питання задачі. Отже, на перше даємо відповідь. Шукаємо відстань. Відстань шукаємо дію множення. Отже, нам необхідно 5 помножити на 2, отримаємо 10 кілометрів. Та 5 множимо на 4, отримаємо 20 кілометрів. Отже, туристи пропливли до привалу 10 кілометрів, а після 20 кілометрів. Прочитаємо другу задачу. До привалу туристи пливли на байдарці 2 години, а після привалу 4 години. Скільки кілометрів подолали туристи до привалу і скільки після, якщо вони рухалися з однаковою швидкістю, а після привалу пропливли на 10 кілометрів більше? Прочитайте умову ще раз. Отже, маємо також три взаємопов'язані величини: швидкість, час, відстань. У нас відомий час, відомо, що швидкість однакова. А ось про відстань нам відомо різницеве відношення. Отже, друга задача – це задача на знаходження невідомих за двома різницями. Порівняємо її з першою, яка на пропорційне ділення. Давайте визначимо спільні істотні ознаки. Вони мають три взаємопов'язані величини: швидкість, час, відстань в обох задачах. Одна з величин є однаковою в обох задачах для обох випадків. Це швидкість. Для часу дано два числові дані, а обидва значення загальної величини, тобто відстані, є шуканими. Які ж відмінні ознаки? В задачах на пропорційне ділення дано суму, тобто сумарне значення загальної величини. А в задачах на знаходження невідомих за двома різницями дано значення різницевого відношення загальної величини. Ця відмінність у задачах визначає різні способи знаходження однакової величини або за двома сумами, як у першій задачі, або за двома різницями. Зараз, будь ласка, тисніть відео на паузу, перепишіть коротку умову другої задачі собі у зошит та самостійно розв'яжіть цю задачу. Отже, перевіримо. Першу дію шукаємо різницю. Від 4 віднімаємо 2 та отримаємо, що після привалу туристи рухалися на 2 години більше. Далі знаходимо однакову величину, дію ділення. Для цього ми 10 ділимо на 2 та отримуємо 5 км за годину. Це швидкість для обох випадків. Тепер даємо відповідь на головне питання задачі. Знаходимо відстань до привалу. Для цього ми 5 множимо на 2, отримаємо 10 км, і 5 множимо на 4, отримаємо 20 км. Обов'язково запишіть відповідь. Туристи подолали до привалу 10 км, а після 20 км. Отже, ще раз узагальнимо план розв'язування задач на пропорційне ділення та на знаходження невідомих за двома різницями. Отже, першою дією знаходжу суму, якщо це задача на пропорційне ділення, або різницю, якщо це на знаходження невідомих за двома різницями, поданих числових значень однієї з величин, кількості або часу. Далі другою дією знаходжу значення однакової величини, величини однієї одиниці, за двома сумами у задачі на пропорційне ділення або за двома різницями у задачі на знаходження невідомих за двома різницями. Далі знаходжу шукане значення загальної величини, відповідаю на перше питання задачі. Знаходжу шукане значення загальної величини і відповідаю на друге запитання задачі. Прийшов час геометричної хвилинки. Розгляньте, будь ласка, об'ємну фігуру, яка зараз на екрані. Яка це фігура? Це призма, або ще називають прямокутний паралелепіпед. Отже, маємо прямокутний паралелепіпед А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Поверхня прямокутного паралелепіпеда складається із 6 прямокутників. Вони називаються гранями.
Ось його грані. Та ось 6 таких прямокутничків, плоских прямокутничків. Отже, ці прямокутники 6 називаються гранями. Тобто у прямокутного паралелепіпеда 6 граней. Точки А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 – це вершини прямокутного паралелепіпеда. Порахуйте, скільки їх. Так, їх 8. Сторони цих прямокутників називаються ребра. Отже, А, Б, Д, С, А1, Б1, Д1, С1, А, Д, Б, С, А1, Д1, Б1, С1, А, А1, Б, Б1, С, С1, Д, Д1 – це все ребра. Порахуйте, скільки їх. Так, їх 12. Отже, запам'ятайте, у прямокутного паралелепіпеда 6 граней, 8 вершин та 12 ребер. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!